Параграф 2. Західноукраїнські землі на межі XVIII та XIX століть. Стрічка часу. 1772 рік. Перший поділ Речі Посполитої. Приєднання Галичини до Австрії. 1775 рік. Константинопольська конвенція. Входження Буковини до складу Австрії. 1781 рік. Зрівняння в правах греко-католицького духовенства з римо-католицьким. 1782 рік. Скасування особистої залежності селян від поміщиків. 1784 рік. Відкриття Львівського університету. Пункт 1. Адміністративно-територіальний устрій українських земель у складі Австрійської імперії. У складі австрійської монархії українські землі належали до різних адміністративних одиниць імперії. Східну Галичину, яка перейшла до складу Австрії в 1772 році, разом із частиною польських земель було об'єднано в окрему провінцію. Після численних територіальних змін ця провінція отримала назву Королівство Галичини та Лодомерії. Слово «Лодомерія» утворено від Володимирія за назвою міста Володимира Волинського, що залишилося поза кордонами Австрії. У складі Австрійської від 1867 року Австро-Угорської імперії цей регіон перебував аж до її розпаду в 1918 році. Столицею коронного краю став Львів, історичний центр Східної Галичини, найбільше місто за кількістю населення. Скасувавши польські місцеві сеймики у 1775 році, австрійський уряд створив у Львові Галицький становий сейм. До його складу за призначенням імператора входили вищі сановники, представники вищого духовенства, магнатів, міщанства. Сейм мав обмежені повноваження, не ухвалював рішення, а обговорював, як виконувати розпорядження влади. Адміністративна влада в краї належала губернському управлінню на чолі з губернатором. Губернатора, який мав усю повноту виконавчої влади, призначав і звільняв імператор. Очевидно, що українців серед губернаторів не було. Буковина потрапила під владу Габсбурзької монархії 1775 року. Упродовж 1786-1849 років регіон входив до складу королівства Галичини та Лодомерії як 19-й округ. Управляв краєм окружний староста, підзвітний Галицькій адміністрації. Від 1779 року адміністративним центром Буковини стало місто Чернівці.
Під владою Австрії в XVI-XVII століттях перебувала й Закарпатська Україна. Її терени були поділені між кількома комітатами жупами Угорщини, якими управляли угорські чиновники. Завдання. Проаналізуйте карту на сторінці 16. Перше. Згадайте, які українські землі увійшли до складу Австрії за першим поділом Речі Посполитої. Друге. Яку назву отримали ці землі та терени Буковини у складі австрійської монархії. Третє. Висловіть припущення, чому поділ Галичини на дві провінції був ключовою вимогою українського національного руху і чому з цією вимогою не погоджувалися польські політики. Четверте. У межах яких угорських комітатів жупів мешкали закарпатські українці. Пункт 2. Становище українців у складі австрійської монархії. Землі Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття становили 15% української етнічної території. Королівство Галичини та Лодомерії належало до найбільших австрійських провінцій. Згідно з переписом 1786 року, край населяли 2,7 мільйонів мешканців. На 1849 рік їхня кількість зросла майже удвічі до 4,9 мільйонів. Українці заселяли східну частину провінції. Етнічний кордон між польським і українським населенням умовно проходив по річці Сян. Проте навіть Східна Галичина була етнічно неоднорідна, бо українці тут становили 71% населення на 1849 рік. Жили в краї також поляки. У 1849 році 20,4% населення Східної Галичини, та євреї у 1849 році майже 10%. Українці мешкали в основному в селах, поляки і євреї в кількох компактних сільських поселеннях, а також у містах і містечках. За соціальною належністю більшість українського населення Східної Галичини були селянами. Найактивнішу верству українців становило греко-католицьке духовенство. Привілейований прошарок коронного краю, магнати і шляхта складався винятково з поляків. За конфесійною належністю українці Галичини були здебільшого греко-католиками, а поляки – римо-католиками.
На час приєднання Буковини до Австрії українці зосереджувались у північній і західній частинах краю. У 1774 році у північній Буковині проживало 69% українців, 26% румунів, а решту становили німці, євреї, вірмени, цигани, роми та представники інших етносів. Австрійський уряд здійснював переселенську політику, яка передбачала звільнення переселенців від сплати податків упродовж 30 років. Унаслідок цього посилилася колонізація краю румунами, німцями та поляками. За релігійною приналежністю українці Буковини були здебільшого православними. Закарпаття здавна було різноетнічним регіоном. У 1848 році серед населення краю переважали українці – 235 тисяч осіб. Крім них тут мешкали угорці, румуни, євреї, словаки, а також німці. Українці відрізнялися від інших мешканців регіону мовою та належністю до греко-католицької церкви. Українська еліта Північної Буковини та Закарпаття була нечисленною. До того ж, у Буковині влада належала румунським боярам, а в Закарпатті – угорським панам. Завдання. Проаналізуйте реконструкцію, зображену на сторінці 17 Васіної, та порівняйте її з реконструкцією селянської сім'ї на сторінці 13. Які спільні, а які відмінні риси в одязі населення різних регіонів ви помітили? Про що це свідчить? Наступне завдання. Проаналізуйте текст параграфа та графіки на сторінках 17 та 18. Дайте відповіді на запитання. Перше. У якому регіоні відсоток міст та містечок був найбільшим? Про які особливості розвитку регіону це може свідчити? Друге. Поміркуйте, про що свідчить факт, що в містах за чисельністю українці перебували здебільшого на третьому місці, після євреїв і поляків у Східній Галичині, після євреїв і німців у Буковині, після євреїв і угорців у Закарпатті. Третє. Які чинники впливали на зростання населення Буковини у XIX столітті? Пункт 3. Політика австрійського уряду щодо українців. На момент приєднання Галичини австрійська влада сприймала її як польську територію. Навіть українських селян австрійські урядовці вважали поляками. Про це свідчить, зокрема, той факт, що носити польський національний одяг було заборонено всім верствам, крім селянства.
У 70-х роках XVIII століття в Австрійській імперії розпочалися реформи освіченого абсолютизму. Вони сприяли формуванню серед місцевого населення позитивного ставлення до влади та переконання в тому, що австрійський уряд і цісар опікуватимуться долею українців. Такі настрої поширювалися, зокрема, серед галицьких селян, які, згадуючи своє життя упродовж останніх десятиліть існування Речі Посполитої, вважали, що імператор щиро прагне поліпшення їхнього становища. Сприяла цьому й позиція греко-католицького духовенства, представники якого також заявляли про лояльність та віропідданство цісарському тронові і монархії Габсбургів. Водночас, керуючись принципом імперської політики «розділяй і володарюй», Габсбурги надавали певні привілеї польській, румунській і угорській верхівці, яка мала стати їхньою опорою в краї. А це посилювало соціальне і національне гноблення українців. Австрійська влада підтримувала процеси, спрямовані на втрату ідентичності українського етносу, фактично заперечуючи його існування у власних володіннях. Заради цього уряд не перешкоджав польській шляхті у Галичині у її діях із полонізації українців, румунським поміщикам на Буковині у заходах з румунізації, а угорським землевласникам у Закарпатті – мадяризації. При цьому стримувався і господарський розвиток краю, якому було відведено роль ринку збуту готової продукції і джерела сировини. Пункт 4. Становище західноукраїнських міст і сіл. На кінець XVIII століття, коли Галичину та Буковину було приєднано до Габсбурзької монархії, маленькі міста й містечка краю мало чим відрізнялися від сіл. Більшість їхніх мешканців займалися землеробством. Львів віддавна був адміністративним центром і найбільшим містом регіону. Розбудову міста нова австрійська влада розпочала з ліквідації середньовічних міських оборонних укріплень. Протягом 1770-1820-х років міські мури було розібрано, розкопано вали і засипано рови. На їхньому місці облаштовували нові вулиці й площі, парки та сквери. Це дало змогу розбудувати новий центр Львова, перетворивши його на улюблене місце для публічних проходів променад. Вулиці почали закладати бруківкою, у зоні нового міського центру зводили переважно триповерхові будинки з крамницями на першому поверсі та квартирами на горішніх. За його межами одно- і двоповерхові.
Житлові будинки розміщувалися уздовж тротуару. Утім, нових громадських будівель споруджували мало. Навчальні заклади, міський театр, бібліотеки, лікарні розташовували в колишніх храмах і монастирях, закритих наприкінці XVIII століття під час реформ. Тим часом, як життя міщан зазнавало змін, повсякдення західноукраїнських селян у першій половині XIX століття мало відрізнялося від попередніх часів. Зауважте, наприкінці XVIII століття у містах та містечках Галичини проживало 12,8% всього населення регіону. Від XIV століття за кількістю населення та економічним значенням найбільшим містом усіх українських земель був Львів. Аж поки в 1830 роки першість за цими показниками здобула Одеса. Завдання. Прочитайте фрагмент історичного джерела. Перше. Визначте, що було характерним для повсякденного життя західноукраїнських селян у першій половині XIX століття. Друге. У чому, на вашу думку, причини такого становища? Уривок. Я старався все ночувати в селян, видавав себе за селянського сина, що вчиться на священника. Народ приймав мене дуже прихильно і мені давали все, що було найкращого дома. Діставали від сусідів молока, пшона, яєць, стелили у найвигіднішому місці, на покуті, стократно перепрошували, що не можуть мені у всьому догодити. Я приймав усе, дякував за все, запевняв, що я не панського роду, знаю також біду і нестаток. А тим часом мені не раз не до смаку був чорний ячмінний хліб з вістяками, прикурене молоко або що-небудь в тому роді. Я почував, як твердо спати непривичному на соломі, прикритій грубою веретою, маючи замість подушки в головах складений сердак. Як неприємно лежати під мужицьким кожухом. Я не раз довго не міг заснути в душній хаті на твердому ложі, і замість кожуха брав свою нагортку, а під голову клав чоботи і почував, що на довгих халявах м'якше спати, чим на селянській свитці. Я пізнав незавидне життя хліборобів, що дотепер уявлялося мені в рожевому світлі безжурною ідилією. Головацький пережите і вистраждане. Перевірте, чого навчилися. Запитання перше. Назвіть події, унаслідок яких у складі австрійської монархії опинилися: перше – Східна Галичина, друге – Північна Буковина, третє – Закарпаття.
Наступне завдання. Виконайте проект, об'єднайтесь у кілька груп. Кожна з груп представлятиме окрему верству суспільства західноукраїнських земель. Міська інтелігенція, греко-католицьке духовенство, робітники, селяни. Використавши додаткові джерела інформації, матеріали підручника, опишіть День людини з тих суспільних верств, які ви представляєте. Проект оформіть у вигляді презентації, усної розповіді, есе чи короткого відео. Третє завдання. Дайте відповіді на запитання. Перше. Що було характерним для національного складу земель під Австрійської України? Друге. Які особливості мав соціальний склад населення західноукраїнських земель? Третє. Які зміни в розвитку найбільших західноукраїнських міст відбувалися у першій половині XIX століття? Четверте. Що визначало становище західноукраїнських селян? Завдання четверте. До тверджень, що характеризують становище західноукраїнських земель у складі австрійської монархії, доберіть конкретні факти за матеріалом підручника. Перше. Етнічна неоднорідність королівства Галичини та Лодомерії. Друге. Переважання серед українського населення краю селян. Третє. Формування серед селянства краю стереотипних уявлень про доброго цісаря. Четверте. Потурання з боку австрійської влади процесам денаціоналізації українців краю. П'яте завдання. Доведіть, що реформи освіченого абсолютизму істотно змінили життя двох основних верств західноукраїнського суспільства. Завдання шосте. Поміркуйте, що дає підстави для поданого нижче висновку. Наведіть кілька аргументів на підтвердження або спростування думки. Об'єднання в коронному краї Галичини та Лодомерії двох різноетнічних частин – української та польської – зумовило протистояння між ними. Галичина перетворилася на клубок гострих суперечностей і конфліктів на національно-релігійному ґрунті. Завдання сьоме. Практичне. Виконайте міні-проект, знайдіть інформацію про розвиток вашого регіону наприкінці XVIII – на початку XIX століть. З'ясуйте, до складу якої держави входив ваш край на початку XIX століття. Які етноси заселяли ваш край, які переважали. Які населені пункти вже існували на той час? Які особливості економічного розвитку регіону можете виділити? Запропонуйте кроки, які могли б поліпшити становище тогочасного населення. Проект оформіть у вигляді есе.
Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.